Дівчата, привіт-привіт! У нас з вами буквально, я думаю, небагато часу. У мене заснув малий. Тому, як хто знає, <laughs> етер може прорватися в будь-який момент, але для того, щоб не втрачати час, пишіть одразу ваші питання, і вони в мене сьогодні будуть в пріоритеті. Тобто я спочатку відповім на питання. Поставте мені сердечки або плюсики, чутно, видно, чи все добре. Доброго вечора всіх, хто пише, всіх дуже рада бачити. А, це ж у нас сьогодні п'ятниця, да? Угу. Скину сьогодні ще рілс, підбірку фільмів про аб'юзерів в канал, не в канал, а на сторінку в інстаграмі. Так, дівчата, я прийшла обговорити. Ви питайте все, що хочете, зі святом. До речі, точно! Зі святом Миколая всіх. Я, до речі, Миколаївна. Можна сказати, що я роблю собі подарунок, виділила час прийти до вас в етер. І про всі жаліються. У мене сьогодні сторіс на цю тему, дуже раджу подивитись, хто хоче, про те, чому ми жаліємося, там, що робити з людьми, з якими ми жаліємося, які жаліються, наприклад, і використовують ваші вуха для цього. І так як зараз у мене йде потік курсу сепарації, то це, звісно, що вам сказати? З точки зору жаліються, там такі ситуації цікаві виникають, тому що дівчата прям і оточуючі ще більше перевіряють простір, так? Дівчата, хто зараз на сепарації, жаліючись, і дівчата вибудовують кордони і починають, так як вони починають розуміти, на що це впливає, коли твоє все оточення тобі жаліється, наприклад, так? Що відбувається, коли ти жалієшся занадто багато. І коли такі речі в житті не контрольовані, то ми дуже сильно зливаємо ресурс. І ось тут, що робити, якщо <laughs> вам всі жаліються? Я, до речі, тут взяла б як психологічну, так і трішки езотеричну історію про те, що чому саме вам Де ви, наприклад, не дозволяєте собі, можливо, пожалітися і бути слабкою, так? Тому що жалітися – це ж також про визнання якоїсь своєї слабкості. Або де ви не можете це змінити. Тому що коли людина один раз пожалілася, виправила ситуацію, далі все ок, окей. А от коли людина кожен раз жаліється на одне й те ж саме, тобто вона не хоче чогось змінювати, і, можливо, цим своїм не хоче чогось змінювати, вона це підсвічує вам. Тому подумайте про це. Доброго вечора, це прям свято якесь, подарунок на Миколая від Миколаївни. Ой, дякую, Марина. До речі, Марині я подарувала участь у грі Indi. Я, до речі, дівчата завжди, коли мені відгукується всередині таке щось, що мені треба там людині щось подарувати. Навіть от я Марину ніколи... А, ні, бачила, тому що Марина у мене була на першому потоці сепарації і на вебінарі я бачила Марину точно. От, і реально мені відгукнулося їй подарувати. Я подарувала. І ще виберу, в мене немає просто <laughs> часу написати про це, я виберу ближче до старту, я думаю, Indi, найактивніших учасниць в сторіс, в моєму профілі. І також подарую Indi. Тому, хто хоче, можете спробувати. Поактивнічать в мене в профілі. І хто хоче спробувати, є пробний тиждень, він коштує взагалі 450 гривень чи 470, не пам'ятаю. На сайті можете подивитись. Ви вступаєте в перший тиждень, а потім докупаєте інші. Або одразу можна купити весь доступ. Я дуже раджу, тому що це не... Розумієте, Indi це ж... Я її назвала адвент-гра. Це кожен день відкриття себе, це кожен день дослідження себе, але воно настільки нативно вмикає вашу увагу на себе, що вам не треба докладати якихось надзусиль. Ось що важливо, тому що я не хочу перед святами, щоб ви там напрягалися, да? <laughs> Вчилися або напрягалися. Я сьогодні сама складала іспит і думаю, господі, коли це закінчиться? Мені здається, що в житті психологів ніколи не закінчується навчання, тобі постійно хочеться вчитися. От, і я вас дуже прошу, запрошую на Indi, приходьте, тому що це буде такий подарунок собі в першу чергу. Всі ці інструменти залишаться з вами назавжди. Так, хтось тут ставив дуже класне питання, я хотіла на нього. Як збільшити дохід на психології? Не точно, такі саме, я просто не знаю вашу сторінку, не знаю, там ви психолог чи ні, чи просто питаєте. Не Почати збільшувати, не розшархуватися на багато тем, йти в тему, яку ви досліджуєте, і яка для вас зараз найактуальніша. Коли ми висмоктуємо з пальця щось, це дуже видно і це дуже нецікаво. От, наприклад, у мене марафон, коли я запускала 2 роки назад, чи півтора, не пам'ятаю, він тоді настільки актуально лежав в моїй голові, що мені так було драйвово і кайфово його читати, і всі мене питають, коли буде другий запуск, коли буде другий запуск. А я от переглядаю лекції з першого марафону ProСтосунки, я думаю, блін, от як його перезняти так же круто, як перший? Я не знаю, тому що тоді в мене був такий настрой, тоді якийсь був такий період, що це таке, ну, так воно склалося круто. І я краще беріть його в записі, тому що це от прям вау, вау подача, вау цікаво. І от йти на таких історіях. Збільшення доходу будь-якого доходу в будь-якій сфері відбувається через збільшення чеку або через збільшення кількості, грубо кажучи, ви тільки з сесій переходите ще на продукти, які охоплюють більшу кількість людей. Да? Ну, типа там групові заняття, вебінари, от такого плану. Але завжди беріть вашу конгруентну тему. Те, що у вас всередині максимально драйвить, і те, від чого ви кайфуєте, завжди буде продаватися краще, ніж просто, типа, секс і деньги. Краще всього продається секс і гроші вообще, якщо хто не знає. <laughs> От. І віднішуйтеся в те, де ви найкраще, де ви відчуваєте себе такою. А взагалі, як на мене, психологічні мої дослідження щодо доходу привели до висновку, що ми отримуємо рівно стільки, наскільки ми визнали свої, присвоїли собі свої досягнення, свої освіти, свої дипломи, результати своїх клієнтів. От коли ми це все присвоюємо, однозначно збільшується і потік клієнтів, і доходи. Так, дівчата, питання. Чекаю на ваші питання. Наскільки нормально обдумувати те, що написав? Наприклад, написала коханому, а потім хочеться відкоригувати, змінити. Це, як на мене, абсолютно нормальна поведінка, коли ти думаєш про як би його не спугнуть. <laughs> Ну, от реально, типу, а правильно чи, а як він відреагує? Тобто цей ірраціональний страх, який виникає в момент, коли ви щось написали, в моменті, коли ви розумієте, що після цього написаного, можливо, вас не виберуть, оцей ірраціональний страх запускає оці Поток думок у вашій голові, які призводить до того, що ви думаєте, ой, а що зробити, а може відкоригувати, а може змінити. В якихось таких маленьких речах, можливо, якщо ви там встигнете відреагувати, редагуйте, але розумійте, що людина вже могла побачити на екрані, наприклад, повідомлення, і побачити потім коригування, і зрозуміти, що за цим стоїть якась ваша невпевненість. По-друге, якщо ви не будете коригувати, ви будете нарешті йти в ті ситуації, в яких вам некомфортно, і розуміти, як ці ситуації далі впливають на вашу психіку, і мати основу для того, щоб працювати, наприклад, з вашою тривожністю в цьому напрямі. Це буде така піща для вашого психолога, якому буде з чим працювати. <clears throat> Так. Ну що, дівчата, чекаю, поки я чекаю на ваші питання, я поділюсь деякими апдейтами. По-перше, вчора у мене була, власне, психологічна група. Я ходжу на психологічну групу, яка називається «Мать дракона». <laughs> Я в неї вже ходжу дуже багато років, ще навіть до того, як в мене з'явилась дитина, по причині того, що діти були і є у мого чоловіка, і мені треба було з цим справлятися, я туди ходила. От, і я вчора, реально, хто не знає, моєму малому буде в січні 2 роки. Носила я його вагітною, я ходила в Україні, вже була війна, і реально, я вчора на групі кажу, дівчатки, мені здається, я вигоріла від материнства. В мене, по-перше, він ще на ГВ, я вже днівні прибрала годування, залишились ще ночні, але я починаю розуміти, що я сплю, блін, десь по 3 години. Прям реально по 3 години, тому що... Так, чекайте, я когось заблокую, якогось типа. Пише мені тут всяку херь, сорянчики. От. І оцей стан, а якийсь період такий, що він от постійно на все оре, йому все не подобається, або щось не виходить, він оре, або він щось хоче, він оре. І в мене, а для мене це такий подразник, особливо ті, хто там в Україні, ви знаєте, що сильний, дуже різкий звук, він може прямо от реально, він мене психологічно дуже розкачує. І я вчора просто розумію, думаю, боже, чи це кінець року, чи це цей ретроградний Меркурій, чи це воно все разом. Але я розумію, що це якась накопичена втома. І я хочу всім і мамочкам, і не мамочкам, звісно, великий респект, дівчатки, особливо в такі моменти вигорання від материнства в мене думка про те, що, боже, дівчата деякі ще 2 і 3 народжують. <laughs> А я просто вообще... Зараз у мене такий стан, що я думаю, боже, як би справитись з одним. І на фоні мого вигорання, яке я відчуваю вже Ну, так, я думаю, місяцьок гарний. У мене таке періодичне до цього є повернення. От. Мені моя няня терміново їде в Україну, і я залишаюсь без няні, я залишаюсь без прибиральниці, без будь-якої допомоги. І в мене вчора просто, знаєте, був вообще, я така, типу, ахуєть. А, ну, або чотирьох, да. Чотирьох то я вже просто мовчу, я в ту сторону навіть не дивлюся. Я думаю, это вообще. <laughs> Типу, я така вчора думаю, ну все. Типу, а в мене весь місяць він просто розписаний, вообще розписаний. І я реально розумію, що це якийсь кромешний піздець. Єдине, що мене, як то кажуть, знаєте, я в кожній ситуації намагаюся знайти якийсь плюс. Єдине, що мене в цьому порадувало, це те, що я думаю, окей, я не впала в якусь там істерику, депресію, чи дуже сильно мене це стривожило. Достатньо по-дорослому я відчула цю ситуацію, почала одразу її вирішувати, знайшла вже на наступні вихідні, не на ці, на наступні прибиральниць, вже написала іншій няні. Ну, тобто, якби на час, поки немає там моєї людини, я вже почала це вирішувати. І так цікаво, як от мене часто питають, як зрозуміти, що робота з собою працює. Це от коли у вас виникають різні ситуації стресові в житті, і ви на них починаєте інакше реагувати. Тобто ззовні я була дуже зла. Я думаю, я, ну, не на свою няню, а вже ж, а на ситуацію, та, що так склалося, тому що в мене там апойнтментів на волосся, до зубних, до всього, мені все це треба повідміняти, коротше, попереписувати години, тому що, ну, типу, що в мене ж було під один час підлаштовано, тепер треба під інший. І я така просто, типу, думаю, от зовні в мене така злость, гнів, але всередині, в принципі, ну, окей, все, типу, можна вирішити. І я розумію, наскільки психологічно кожен з нас зараз росте із реалій, в яких ми живемо. Котики мої. Так, дівчина пише, наверное, Лена, не знаю, ник Ленина. Я после примирения... Стоп, чекайте, пропало ваше повідомлення. Я после примирения боюсь писать СМС, хотя расстались по вине парня. Он манипулировал. Сейчас не понимаю, для чего помирилась. Ну, дивіться ж, ви ж, коли ви не розумієте, для чого ви повернулися в стосунки, значить, ви діяли неусвідомлено, зі страху, залишитись однією, або з бажання, щоб вас хтось любив хоч якось. Тобто там було просто неусвідомлення поведінка. Тут варто дорослішати, проаналізувати цю ситуацію, зрозуміти, де ви почали діяти неусвідомлено, що ви не розумієте, для чого ви помірились, да?
От, і в інший раз не допускати такого, а мислити дуже... В якихось моментах треба бути дуже раціональною. В якихось моментах при зустрічі своєї людини треба бути дуже ірраціональною, а в якихось раціональною. Це, до речі, про це я на марафоні розповідала. О, дівчата, і ще з апдейтів. Я нарешті зробила для тих, кому не потрібен весь марафон. Я його розділила на лекції. Ви коли заходите на просто марафон опис, хто не знає, просто марафон – це покроковий взагалі план дій від знайомства до обручки. Ви можете просто купити не весь марафон одразу, якщо вам дорого, а кожну лекцію окремо. Ну, кожну лекцію окремо він буде дорожче, але можете взяти ті лекції, які вважаєте, що вам найбільше підійдуть. Ви просто в описі клацаєте на цю лекцію, там так і написано «купити лекцію окремо», і можете купити окремо. Тому таку фішечку вам зробила. Це ще залежить від дитини. Бувають спокійніші, а бувають гіперактивні. 100%. Ну, але, розумієте, я не можу сказати. Я ж якби психолог, я ж знаю, ну, типа, нейронетипічні прояви, <laughs> рдух там і так далі. Да? І зараз якраз я це вчила, сьогодні писала екзамен по когнітивно-поведінковій терапії. І він активний, але він не гіперактивний. Він достатньо активна дитина, так йому треба гуляти. Хоча у нас є дні, коли ми можемо бути цілий день вдома, і моя дитина абсолютно нормально не сходить з розуму. Інколи йому потрібно побігати, викинути енергію, але він і спокійно сидить собі, грається. Тобто це не ті прояви гіперактивності, які потребують якогось медичного коригування. Тому, ну, він точно не спокійний, він точно не відноситься до спокійніших. <laughs> Це 100%. Тут, звісно. Так, і ще одного чувачка треба заблокувати. Якісь налізли орки, чи хто це такі в мене на сторінку, нафіга ви по цей. От, тому в мене особиста ситуація така, дівчата. А тепер я чекаю на ваші питання. Давайте скористуємось можливістю, поки я тут. І я вам порозповідаю цікавенького. Що, до речі, ще які плюси винесла з цієї ситуації, поділюся вам для того, щоб, дивіться, навіщо це потрібно. Кожен раз, коли ви хочете зробити декомпозицію ситуації, в якій вам, наприклад, складно, і ви хочете там, знаєте, як звинуватити весь світ в тому, що відбувається, але все одно із точки тут і зараз ми дуже часто не знаємо, чому це відбувається, як то кажуть, во благо нам. Нам хочеться тільки казати, ні, це не може бути во благо, це просто ужас і так далі. Але Коли ви декомпозуєте ситуацію і дивитесь, от я, наприклад, ще яку знайшла вигоду. Я хотіла давно вже маленькому, тут знайшла садочок, який можна здати до 3 років. Треба тільки, щоб він на горщик навчився ходити, але він ще, ну, так, через раз ходить. І ситуація, наприклад, з тим, що моя няня зараз їде, поїхала, прискорює моє рішення там зателефонувати, дізнатися, може його і без горщика візьмуть. Так? Ну, тобто якісь такі речі прискорюються, про які я думала, але я думала це робити в наступному році. І, можливо, десь весною, а може навіть і осінню. Так? Тобто у мене така була задумка. Але із-за того, що обставини так склалися, я розумію, що можливість віддати його в садочок з'явилася раніше, так? Тому що це, ну, зараз так обставини склалися. І саме тому це також виглядає як плюс. Я мала на увазі не вашу дитину, а свою дитину. Він з гіперактивністю, і я була скажена і не уявляла, як мати ще одну дитину. Так. Ну, розумієте, це 100%. У вас, я так розумію, одна, да, я ж пам'ятаю твій випадок, в тебе одна дитина, мені здається. Ну, от у мене є таке, типу, на рахунок другої дитини в мене є, типу, не знаю, як, типу, варто чи не варто, мені б дуже хотілося дівчинку. Ну, типу, прикольно було. <laughs> От, але коли інколи я випадаю в це вигорання, я думаю, мама мія, <laughs> типу, куда? Тут, ну, от, куда вообще? Вот, тому що дуже часто так буває. Нескромный вопрос. Я не люблю, когда мне делают комплименты, что я сексуальная и еще меня хотят. Мне кажется, что меня используют. Я боюсь кокетничать. Вроде в мои 45 этого не стоит стесняться. А ви не знаєте, що у вас стоїть за цим. Подумайте. Це абсолютно ваша унікальна історія. Можливо, вас десь через вашу сексуальність принижували або звинувачували в чомусь. І для вас це зараз включається в вашому мозку якась травматична подія, яка підтягується під кожен комплімент, і вона у вас визиває цю реакцію. Це треба також розкладати на, не знаю, як буде звенья цепи, на окремі ланки. Треба розкладати на окремі ланки для того, щоб розібрати, подивитись, в якому із моментів це включається у вас. Дівчата, хто в мене тут, до речі, з сепарації? О, ви кажете, да, давай ізнасилування. От, будь ласка, так. Треба допрацьовувати. Це складна дуже травма, і це треба прям націлено з цим працювати в терапії, проживати, і от тоді тільки стане легше. Тому ваша реакція після зґвалтування, вона абсолютно адекватна. У нас завжди <clears throat> Іра пише, подивіться, будь ласка, моє запитання. Ірочка, чому я його пропустила? Я його не бачила. Щас гляну. Просто де воно? В запитаннях немає. Щас погортаю, може десь вище є. Так. А ви можете ще раз написати, я просто... Дивлюсь, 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 шукаю, шукаю, шукаю. І, Іра, я не бачу. Я не бачу ваше питання. Ви кудись написали, куди я не розумію. Тому повторіть, будь ласка, ще раз тут. Чик-чик-чик. О, як зрозуміти, що ти сепарований? Цікаво. До речі, на курсі про це є навіть окрема лекція. В тебе все стабільно, достатньо з грошима. Емоційно рівний стан буде. Він не буде коливатися так, типу, кидати постійно. І найголовніше, мабуть, така, ну, є ж різні рівні сепарації, емоційна, фізична. І дуже часто дівчата думають, що якщо вони з'їхали від батьків, то вони сепарувалися. Але насправді вони сепарувалися фізично, але не сепарувалися емоційно. І реально, коли ти в своїй голові перестаєш ставити питання мамі, татові чи якійсь іншій дорослій, ну, важливій для тебе, значущій батьки, особі, да? Колишньому, там, типу, да? І перестаєш розмовляти в своїй голові з Валерою, обдумувати ці ситуації, повертатися до них, думати, що подумає мама або хтось там на твою ситуацію, то це дуже багато говорить про сепарацію. І фінансове становище. Один із маркерів, таких твердих маркерів, це ваші бабки. Тому що несепарованість дорівнює тому, що ви ще десь знаходитесь в дитячій позиції. І якщо ви не заробляєте достатньо вам або заробляєте дуже мало, це говорить про дитячу позицію. А як ви знаєте, у дітей не може бути грошей. Не може. Дітям дають на розходики. Чуть-чуть. От і коли це чуть-чуть, це означає, що сепарація пройшла не до кінця. Ми, до речі, зараз в другому потоці сепарації. У нас зустріч в цю неділю мастермайнд буде з приводу внутрішньої дитини, яку ми будемо розкачувати для того, щоб розпаковувати, розкривати зажату внутрішню дитину, для того, щоб ця дитинка могла нарешті проявляти якісь бажання в цей світ. А на наступному випускному вебінарі ми будемо працювати з розстановкою на гроші. У нас прям чомусь саме ця сепарація, вона на гроші пішла. Думаю, ну чудово.
Чому би ні? Або чому би так? От, і всім з першого потоку сепарації, до речі, дівчата, хто тут є, я всім дам можливість доєднатися до випускного вебінару другої сепарації для того, щоб ви також могли підтягнути гроші. А гроші, тверді маркери успіху, ну, успіху або якихось процесів, які у вас відбуваються, вони тверді, а вже ж, знаєте, як мацати легше, <laughs> прогрес цей. І тому обов'язково про гроші пропрацюємо. Якщо це не тверді результати, то тут міряють дівчата тестами в мене. Хтось проходить тести от і до, міряють станом, що ти відчуваєш. Саме елементарне від 0 до 10, наприклад, так? Якщо ти хочеш, там відмічаєш собі раз там на місяць, або раз на 3 місяці, або раз на рік приходиш там в свій день народження, наприклад, до ситуації зі своїми відчуттями. От, мені постійно недостатньо коштів. Ну, це також може про це говорити. Тут усепаровано, дивіться, може бути декілька моментів. Можливо, ви там дуже багато заробляєте, але все витрачаєте. І тут треба оцінити сепарованість іще з точки зору того, що, можливо, ви навчились заробляти, але якась ваша частина не навчилась накопичувати або збирати їх в такій кількості, щоб вам вистачало. Якщо це одні великі заробітки для вашого віку, і які покривають тільки базу, то це мало грошей. Тому що тоді, ну, типу, якщо не вистачає на базу, то тоді це якраз про несепарованість також. Зустрічалися один на місяць, були квіти, ресторани, зустрічі майже кожен день. Після останнього побачення написав, що йому потрібен час подумати і зорієнтуватися. Як це розуміти? Вже 5 днів тиша. Іра, зустрічі кожен день – це червоний прапорець, тому що дуже часто нарциси – це зустрічі кожен день і постійне його проявлення в ефірі. Тому не дуже хороший знак. Те, що він пропав на 5 днів, я б вам радила написати: Валера, 5 днів тобі достатньо, щоб зорієнтуватись, тому що я більше чекати не збираюсь. Хай відповість і поставить вас в ізвісність, тому що мені потрібно зорієнтуватись в чому. Це також нарцистична історія. Відкрити форточку, щоб вас сквозіло вдома, і ви нікого не шукали, ждали Валеру у окошка. Дуже обережно з цим. Я прям дуже застерігаю від таких типів, які так роблять. Це може бути про те, що в нього на фоні з'явився хтось набагато цікавіший або ресурсніший, і він пішов туди хвостом махати. Іра пише, я сама боюсь писати, не хочу нав'язуватись. О, шикарний кейс. Значить, Іра. О, блін, якраз дитина проснулася. Я вам тут саме інтересне хотіла розказати, дівчата.
Нав'язуватись, берегти свій час. Щас, сонечки, пробачте. Сильно, щас я йду. Берегти свій час і цінувати себе, і цінувати свій час, витрачений на людину, це не нав'язуватись. От тут це велика різниця. А те, що він ваш час, ідем. Хочеш до мене на ручки? Запригуй. Іди, я тобі в кроватку покладу. Іди сюди. Пішли. Дівчата, всім дякую за етерчик, побігла розбиратися з маленьким.